Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас дещо новеньке буде на каналі. Ну, хто вже був давно на каналі, той зрозумів. Розкладів сьогодні не буде, зразу скажу. Сьогодні буде розбір мого старого розкладу, ще в кінці минулого року зроблено на весь 2024 рік. Відповідно, хочу зробити аналіз, що збулося, як збулося і так далі. Ну, відповідно, я виклав весь розклад того відео, там як він був зроблений, да? Ну а прокоментую те, що вже на даний момент можна сказати, що збулося. Тобто ту частину року, яка пройшла. Да. От, відповідно, сьогодні у нас якраз 5 травня, для тих, хто буде в записі потім дивитись. Сьогодні Великдень. Всіх вітаю зі святом. Хочеться побажати головного миру над головою і світла в душі. Христос воскрес, воістину воскрес. Ну що ж, почнемо. Підглянув у одної своєї колеги по цеху, як можна зробити розбір свого ж відео. Буду включати фрагменти саме того розкладу. Ну і потім вже буду коментувати, відповідно, як воно збулось, що воно збулось, ну і так далі. Ну, да, до речі, те відео, посилання на те відео, хто не бачив, буде в описі до цього відео, ну і відповідно в закріпленому коментарі теж. Розбір саме того розкладу. Ще раз повторюсь, це розбір розкладу, це не розклад. Ну, гаразд, поїхали. Ще раз треба під час відео буде це сказати, щоб зайво не писали. Добре, ну що, поїхали. Це у нас якраз грудень 23-го року. Я на початку грудня, власне, той прогноз зробив. Ну, по Google ставить date stamp, коли було відео опубліковане, відповідно, подивитись. Ось, це грудень, відповідно, 23-го року, оце от листопад 24-го. Ну, але прокоментую я, власне, по травень 2024 року. Те, що можна сказати, як воно вже збулося. Ну, а як буде збуватись далі, подивимось. Мене просили, до речі, зробити повторно такий розклад, щоб подивитись, чи може там щось змінилось, чи не змінилось. Не хочу. Чому? Поясню. Тому що я тоді дивився основні енергії року. Саме основні енергії року по кожному місяцю. А основні енергії дуже повільно змінюються. Ну і якби я не бачу в тому потреби. Я відчуваю, що називається, що цей розклад актуальність ще не втратив. Ну, відповідно, нема сенсу передивлятися. Ну що, поїхали. Ейвас, грудень 23-го року. Слухаємо.
Ось. Ну, а Ейвас — це ось те, що нас чекає, власне, в грудні цього року. Про що це? Про труднощі, перешкоди на шляху, випробування. До речі, Ейвас, ну, робота ПВО, якщо так. Да? Ну, хоча в першу чергу це про труднощі, випробування. Да. Особливо, якщо зараз подивитись, скільки статей всяких різних, скільки всякої інформації з'являється, то місяць явно уже, можна сказати, що він нелегкий. Да? А це ще ж не кінець місяця, це ще ж тільки початок. Далі, Кано. Так, коментую. Ну, власне, грудень 23-го року. Да, дійсно, було засилля різних статей, явно замовних, і там мало не через день щось таке з'являлося. Одна стаття веселіше іншої, да, і прям настрій був прекрасний. Ну, це я десь, здається, чи 5, чи 7 грудня робив прогноз, якщо не помиляюсь. Ну, може, трошки пізніше. Ну, тобто, початок місяця ще. Ось, ну, зокрема, робота ПВО. Да, дійсно, кінець року ознаменувався двома великими обстрілами. Там під 100 ракет летіло в один обстріл і в другий. Не пам'ятаю, сумарно там, здається, чи щось 160 чи 180 ракет було за два залпа. Ну, тобто, да, дійсно, робота ПВО була, мама не горюй, настрій сам місяця руна Ейвас прекрасно показувала. Що це не тільки обстріл, це і труднощі, це і на фронті було непросто. Ну і зараз, в принципі, нелегко. От, ну і, зокрема, всякі новини, всяка зрадонька прям лізла прям мало не щодня. Да, дійсно, відповідно, збулося повністю. Навіть стосовно обстрілу теж збулося. На жаль, ну але що ж, не всі розклади бувають позитивні. Давайте далі. Кано перевернута. Це у нас січень, відповідно, 24-го року. Слухаємо. Перевернута. Теж, ну, невдачі, якийсь обман, до речі, да. Ну, невдачі і обман. Зокрема, це в нас січень уже наступного року, відповідно. Ну, обман в якому плані? Що теж багато буде і ПСО. Да? Ну і схоже, що теж загалом такий посил, що місяць теж в таких, знаєте, похмурих тонах буде. Тому що буде інформація з фронту, схоже, ну, не дуже радісна, да? Ну і плюс і ПСО російське ще буде його навала. Да. Так, коментую. І комусь треба позвонити прямо під час відео. Ну добре, коментую. Отже, Кано перевернута. Ну да, дійсно, і ПСО було багато, новини з фронту не радували також. Багато було всяких теж статей поганих, багато було всяких чуток, пліток і так далі. Ну, зокрема, вже ситуація була під Авдіївкою, тяжка, складна і, ну, можна сказати, що вже й критична станом на січень. Да? Ну, а відповідно, в лютому всі знають, що відбулося.
Далі, ну тут треба згадати про Залужного, новини про звільнення Залужного з'явились там і так далі, тому подібне. Ну і теж багато було всяких різних заяв, не дуже позитивних. Ну і загалом місяць дійсно, Кано — це руна, яка радість позначає. Ну і сказати, щоб січень був радісний, да от щось ні, от не разу. Тому дійсно, як основна енергія місяця, руна себе повністю показала. Знов таки кажу, на жаль, але не всі прогнози бувають позитивні. Далі слухаємо. Альгіс, березень. Ой, лютий, лютий.
Далі. Альгіс перевернутий. Це в нас лютий виходить, так? Певна беззахисність, певна, знаєте, дискомфорт, ну як не в своїй тарілці будемо. Тобто, ну, зимні місяці, як бачимо, всі три, да? Нічого хорошого особливо. Альгіс це, до речі, про що? Ну, якісь проблеми можуть бути з обороною, зокрема. Тут уже не лише про ПВО мова, тут мова і про фронт, що там якісь події можуть початись такі, не зовсім хороші. Ну і загалом, Альгіс перевернутий, якщо це прям, знаєте, квінтесенція всього місяця, щось то дійсно все не дуже захищеними будемо почувати. От якби тут от саме в лютому багато обстрілів не було, ракетних і дронових, зокрема, так? Ну, в принципі, і зараз дрони часто летають, а ракети ось не дуже. Хоча ось буквально сьогодні зранку було, так? Да.
Так, отже, Альгіс перевернутий. Ну що ж, лютий місяць. Це у нас втрата Авдіївки, власне, те, що я казав про негаразди на фронті, да? Відігралось, на жаль, відігралось. Далі, це у нас також звільнення Залужного, да, що теж багатьох потрясло, скажімо так. Ну, я політичні свої прихильності не озвучую, щодо Залужного я відкрито свою позицію показував, що він мені подобався і як генерал, і, відповідно, як людина. От. Ну, відповідно, для мене це теж було певне потрясіння. Чи я знав, що його звільнять? Да, знав. Чи так само я знав, що по Авдіївці буде погана ситуація? Да, так само знав, я це бачив, руни це показували. Тому для мене це не була новина. Ну, але як загальна позначка на місяць. До речі, щодо роботи ПВО, так само. Щодо роботи ПВО так само. У нас же ж там якраз з'явились новини про дефіцит ракет. Ну, в принципі, і можна було побачити, що із обстрілів дійсно і по дронах, і по обстрілах статистика погіршилась, саме щодо збиття. Тому, якби Альгіз, як руна, яка показує незахищеність певну, да, дійсно, вона повністю розкрилась у лютому місяці. Давайте далі. Райдо перевернута. Це у нас, відповідно, березень.
Далі. Райдо перевернута теж. Ну, якісь обмежені можливості, якесь, знаєте, певне роздоріжжя. А що робити? От реально. Райдо перевернута, а що робити? Дійсно, якась розгубленість певна. Це в нас що це виходить? Січень, лютий, березень, так? Це вже березень. Теж якраз це в Росії вибори, да, у нас ось тут повна розгубленість. Що робити? До речі, Райдо перевернута теж якісь, ну це може бути знов-таки якийсь відступ. Мало того, що це як роздоріжжя, да? Ну це загалом для країни знов-таки показують, це ж не лише про фронт мова. От. Ну, тобто теж березень для нас такий буде. Бачите, до березня тут поки що не дуже, якби, позитивно. Далі.
Так. Ну, відповідно, райдо перевернута. Да, дійсно, вагання, що робити, відповідно, після падіння Авдіївки. Да? Ну і якби програлося дійсно відступом на фронті. Те, що, відповідно, посипалися ті населені пункти, які були за Авдіївкою, і окупанти там доволі сильно продвинулись якраз. Ну, в принципі, і на даний момент у них там певний успіх проглядається ще й досі, на жаль. Ну, щодо вибору, да, дійсно, вибор, що робити. Що робити? Да, відповідно, куди кидати сили, як захищатись, чи тримати, чи населені пункти, чи відходити, ну і так далі. Тому теж руна, як квінтесенція місяця, повністю розкрилась. Якраз в контексті. Давайте далі. Хагалас, це у нас, власне, квітень.
Це у нас квітень, Хагалас. Продублювалось, до речі, тому що в Росії, якщо я правильно пам'ятаю, теж на квітень якраз після виборів падав Хагалас. Про що мова? Ну, раз так, значить активні бойові дії, відповідно. А раз і у нас, і у них випадає, значить точно ось до квітня якось фронт, бачите, так, замирає, хочеться сказати. Да? Ну, відносно, зрозуміло, що бойові дії не припиняться. От. Просто що прям якихось наступів там або що до квітня якби не дуже прогнозується. А ось в квітні ось почнеться веселуха. В лапках, звичайно. Ну, мало того, Хагалас, ну що це також, як і вплив стихій може бути. Знов таки якийсь розгул стихії саме в квітні, відповідно. Так, ну загалом так. Ну і Хагалас, да, бойові дії, зокрема, як такі. Насичені, активні дуже. Да? Далі, ось.
Так, що у нас, відповідно, квітень? Відразу Хагалас, розгул стихії, згадуємо, що у нас пилові бурі, да, дощ із піском посипався, да, і так далі. Тому, ну і взагалі погода не балувала, якби в квітні. Далі, щодо бойових дій. Ну, так само обстріли були масовані доволі, прильоти були відчутні. Якраз через що, а тому що ще досі, ну, станом на квітень, ракет для ПВО було не досить. Ну, відповідно, багато чого долітало і наробило біди. Да, дійсно, Хагалас. Фронт теж ожив, навіть певні невеличкі успіхи у нас були. Да? Ось тут острів Нестрига, да, такий собі. Озвучили його, відповідно, пізніше, явно, чи ніж воно там по факту відбулось, тому можна сказати, що там вже в квітні було дещо. Ну і загалом дійсно, якби після такої певної зимового, знаєте, зменшення активності, саме з нашого боку, я підкреслюю, у росіян то якби особливого зменшення активності не було, як лізли, так і лізуть. Сарана. Ось, а в нас дійсно було зменшення активності. З чим пов'язане? Ну, я секрет нікому не відкрию, з тим, що, відповідно, у нас не було допомоги. Зокрема, від США, а Європа не могла видати той об'єм допомоги. Ну, тобто, те сказати, що нам зовсім нічого не давали, давали. Ну, чи давали досить, да от ні. А відповідно, в квітні вже дійсно цей маховик почав розкручуватись знову. Ну, стихійні лиха, да, розгул стихії, да, активація бойових дій, да, і, відповідно, обстріли також, да, на жаль. Ну, а до речі, те, що я не озвучив в прогнозі, але те, що показали руни, Хагалас, це ж також злам ситуації. А що в нас в квітні відбулося? Прийняття закону про мобілізацію, да, закон явно спірний, але тим не менш, подія важлива, перелом, те, що тянулося, ось воно нарешті відбулося. І далі що в нас відбулося? До прийняття допомоги від Америки, що теж, в принципі, означає перелом ситуації. І ще одне із значень Хагалазу, ще одна із граней цієї руни. Ну, всі руни багатогранні. А ця особливо цікаво буває себе проявляє. Ну, відповідно, теж на... Боже, це травень сказав? Квітень, квітень, <laughs> заговорюсь. От, відповідно, теж у квітні руна розкрилась. Більш ніж. Ну і, власне, Ансус перевернутий, травень. Ну, давайте послухаємо, що я сказав у відео, і вже зараз станом на 5 травня зможу відкоментувати із того, що вже як вона себе проявляється, руна станом на зараз. Ну, відповідно, рано ще робити висновок про весь місяць, 5 число лише, ну, тим не менш.
Травень виходить, Ансус перевернутий. Теж нічого хорошого. Ну, те сумні новини, теж дезінформація, обман, тобто і завала, і ПСО різного. От. Ну і такий місяць, бачите, теж нерадісний, будемо казати. Далі.
Мало прокоментував, хоча треба було більше. Ну добре, Ансус перевернутий станом на травень, станом на 5 травня, коли я, власне, ось записую відео. Ще раз повторю, це розбір розкладу, це не розклад. Ось. <clears throat> Ну, відповідно, ІПСО. Ну да, уже скільки вже заяви, знов росіяни нападуть там на Харків, на Суми, захоплять Запоріжжя. Від закордонних партнерів у нас звучать заяви, про мир різко всі заговорили теж. От. Ну і ПСО російське, да, Ансус цей також погані новини. Фронт теж, на жаль, не радує, тому що є успіх у росіян. Он там знов-таки кілька днів назад знов була інформація, що вони ще кілька населених пунктів захопили. Невеликих, але тим не менш. Це ото, знаєте, як ото навала, сарана. Повільно, але все-таки лізе вперед. Ну, допомога нам почала приходити уже, відповідно, від США і не тільки, але поки що того недостатньо, щоб оцю от навалу вже застопорити остаточно. Це станом на 5 травня. Як, відповідно, я зроблю пізніше розклад, відповідно, далі. На цей самий розклад розбір зроблю, як далі він збуватиметься, так? От. Ну, відповідно, вже по завершенню місяця можна буде відкоментувати повністю. Ну, це вже в наступному відео буде, я, напевно, ще кілька місяців вичекаю, потім все разом розберу. А може вже й до кінця року. Подивимось, не буду зарікатись. Ну, отже, ось такий от розклад на той момент станом на початок грудня 23-го року вийшов. Як бачимо, я вважаю, що поки що він збувається прямо один в один. Все, як руни показали, всі події, відповідно, відбулися. Навіть більше того, руни показали більше, але деякі події, ну, я не міг уявити. Ну, наприклад, ось падіння Авдіївки, да? Тим не менш показали, що це буде дійсно втрата позицій. Це значне буде, ну, як квінтесенція місяця, дійсно, це, що це як не найважливіша подія була станом на той місяць. Так само ось далі райдо перевернута у березні, наприклад. Та? Так само. Ну, відступ на фронті, загалом я це відкоментував. Но конкретно масштабу я собі на той момент уявити не міг. Да? Ну, а вже з огляду назад, відповідно, можна проаналізувати, як воно збулося. Дуже цікаво, я вважаю. Добре, ось таке от відео сьогодні вийшло. Пишіть, як вам такий формат сподобався, не сподобався, чи варто мені іноді проводити розбір розкладів, чи це зайве, якби, і ви так довіряєте моїм здібностям, моїм талантам. Ось, ще раз всіх зі святом, із Великоднем. Ну і, відповідно, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. На. Ну і ще інші певні приємні плюшки. Добре, до зустрічі, нехай щастить!